Мої вітання! З вами Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважне товариство. Кому не байдуже, як змінюється наше життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаємо руку на пульсі історії, а також і для розуміння того, як та історія формує наше сьогодення. Не забувайте також про відгуки, вподобайки, коментарі, репости і все те, що вимагає алгоритм каналу YouTube. Героя нашої передачі радянська система позбавила життя 15 жовтня 1959 року. Американці вже підірвали і водневу, і атомну бомбу. Навколо нашої планети вже відкружляв перший у світі штучний супутник Землі авторства українця-конструктора Сергія Корольова. А система КДБ все ще тримала на умовному озброєнні вбивство як аргумент у боротьбі із незгодними, зокрема із українськими націоналістами. Зокрема, сьогодні мова піде про Степана Бандеру. Його до цього часу бояться, ним захоплюються, ним лякають, і без його імені, здається, не обходиться жодна виборча кампанія в Україні. Що ж це була за людина? Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів. Нині це Івано-Франківська область, у сім'ї священника. Його батько, отець Андрій, був там на плебанії, так кажуть про священників УГКЦ, коли вони служать, відбувають своє служіння у якомусь населеному пункті. Був він непростим священником, крім того, що був капеланом Української Галицької армії, так ще і послом Сейму Західноукраїнської Народної Республіки. Мати Бандери Мирослава також була із поважної інтелігентної родини. Восьмеро дітей було у сім'ї священника Андрія Бандери, з них семеро стали націоналістами. Найменшенька Мирослава померла ще немовлям. Отже, в 1919 році Бандера вступає у Стрийську гімназію. Треба сказати, що в той час все навколо полонізувалося. А в Стрию була українська гімназія, що й сподобалося отцю Андрію. Можливо, не випадково саме в Стрию ще в 1990 році, за часів Радянського Союзу, на території новітньої України замайорів жовто-синій стяг. Уже будучи в гімназії, Бандера проявляв себе як активний і енергійний юнак. Зокрема, він вступив до Пласту, що було тоді характерно для української свідомої молоді. А оскільки здоров'я мав поганеньке, у нього суглоби боліли, то його ще й не приймали до Пласту, але силою волі, напруженими фізичними заняттями він таки добився того, що з третього разу вступив у Пласт.
Після гімназії рушив на рільничий факультет Львівської політехніки. І вже в 1928 році він у Калуші організовує маніфестацію на пошанування десятиріччя Західноукраїнської Народної Республіки. І саме тоді, в 1928 році, хлопцеві 19 років, його вперше заарештовують. Був Степан Бандера і веселим, і кмітливим, і гумористом, грав на мандоліні, умів залицятися до дівчат, словом, активний, свідомий український хлопець. Він тоді організував товариство, яке боролося із полонізацією української освіти. Можете собі уявити, у ті часи, у часи спочатку Австро-Угорської імперії, а потім Речі Посполитої. Зауважимо, сам Бандера знав українську, польську і німецьку мову доброякісно і на високому рівні. Зауважимо також, що саме ім'я Степан Бандера знакове. Із грецької «Степан» означає вінок, а Бандера на різних західноукраїнських діалектах прапор або хоругва. І до цього часу в деяких церквах кажуть, це Бандера із зображенням такого-то святого. Тобто, по суті, це є Бандера, прапор. Зауважимо, що приблизно в 1931 році він вступив до Організації українських націоналістів. Це були важкі роки для українців, які жили у Другій Речі Посполитій. В 30-му році влада Польщі починає так звану пацифікацію або умиротворення, упокорення українців. Це значило, що руйнували всі українські читальні, бібліотеки, інколи українців виганяли з їхніх хат, не давали їм на правах закону навіть тодішньої Речі Посполитої володіти землею. Звичайно, це організація українських націоналістів дало серйозний привід для розгортання їхньої боротьби, що вони і зробили. І на основі цього оунівці користувалися великою популярністю, великим авторитетом у простих українців. У 1934 році вбивають оунівці міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького, якраз на знак протесту проти пацифікації. А в 35-му році у Варшаві починається так званий Варшавський процес, де судять 12 націоналістів, в тім числі Степана Бандеру, за співучасть в убивстві Броніслава Перацького. Бандері і ще двом його побратимам присудили смертний вирок. Але Варшавський процес набув такого розголосу, що польська влада не посміла його виконати. Зате вже через рік, у 36-му році, у Львові відбувається наступний процес, фактично з цього самого приводу, і Бандера отримує, на хвилиночку, сім довічних ув'язнень.
Він сідає в тюрму. Сидів він там у тюрмі до 39-го року, і якби не Друга світова війна, можливо, і зогнив би там. Але в 39-му році, коли на Польщу напали з одного боку німці, з іншого Червона армія, то тюрми виявилися відкритими, обслуга розігнана, і таким чином Бандера вийшов на волю. В тому ж таки 39-му році Бандера знайомиться із своєю майбутньою дружиною Ярославою Опарівською. Вона також була із священичого роду, і вже в 41-му році в них народжується перша дитина, донька Наталка. 41-й рік. 30 червня у Львові українські націоналісти проголошують акт відновлення української державності, що страшенно збурило і роздратувало німців. Вони взялися до Ярослава Стецька, до Степана Бандери, говорили з ними дуже серйозно і вимагали скасувати цей акт. Ті категорично відмовилися, і після цього Бандера, Ярослав Стецько, а також Андрій Мельник, всі націоналісти, потрапили і були посаджені у концентраційний табір Заксенгаузен під Берліном. Там Бандера перебував до 44-го року. Восени 44-го року його німці звільнили. А чому його німці звільнили? Вони сподівалися, що тепер, коли вони побачили, що Україну вже звільнили радянські війська від <laughs> німецьких військ, вони мали надію на те, що тепер українські організації можуть співпрацювати з німцями, ну, у плані якихось там політичних і ідеологічних сатисфакцій. Але Бандера категорично відмовився. І хоч за ним слідкували, він зумів втекти від німецької розвідки і таким чином врятував собі життя. Після Другої світової війни Бандера був зайнятий, як і його побратими, розбудовою організації українських націоналістів. А сім'я Бандери жила важко, адже його шукали і радянські спецслужби, і навіть американські. Думали віддати його радянським, якби його зловили. Але американцям сказали, яким же нацистським злочинцем може бути Степан Бандера, якщо він більше 3 років просидів у тому ж таки нацистському таборі, і американці заспокоїлися. Врешті-решт, Бандеру обрали головою проводу Організації українських націоналістів. Він якісь кілька років було, що він відмовився від цього високого ж таки поста. Але в 55-му році його знову обирають. Він при цьому сказав: «Ну що ж, я приймаю цей вирок смерти». А чого він так сказав? Він розумів, що на цьому посту за ним не тільки полюють, а його може бути вбито. І, напевно, бути вбито, тому що Служба безпеки оунівців відвернула кілька замахів на Бандеру упродовж 40-х і аж до кінця 50-х років. Це так трапилося. Але саме 15 жовтня 1959 року Бандера в обід поїхав додому, перед цим заїхавши на базар і купивши помідорів.
На сходовому майданчику до нього підійшов високий молодий чоловік і вистрелив у нього зі спеціального пристрою синильною кислотою, тобто ціаністим калієм. Після цього Бандера прожив недовго, сусіди викликали швидку, але по дорозі до лікарні він помер. Ось так закінчився земний шлях провідника, на якого стільки нашарувань, стільки наклепів, бруду, відвертої брехні було випущено радянською пропагандою за десятки років на діяльність українських борців за волю в 40-х, 50-х роках і, зокрема, на Степана Бандеру. А хто ж убив його? Богдан Сташинський. І тут найприкріша іронія в тому, що члени сім'ї Богдана Сташинського були учасниками руху опору, і одна з його сестер була зв'язковою Української повстанської армії. Ну, це принцип КГБ – вбивати людей руками своїх же, тобто тих же самих їхніх побратимів, друзів, знайомих, а то й родичів. До цього часу, можливо, ніхто б не дізнався, як саме і чому помер Бандера, тому що ніяких видимих слідів насилля на ньому не було. Але в 1961 році, якраз після того, як у Берліні було збудовано ту славнозвісну чи горезвісну Берлінську стіну, в американську зону окупації заявився Богдан Сташинський і сказав, що це він убив Бандеру. Американці над ним посміялися, не повірили і передали його німецькій поліції. Тоді Сташинський почав доводити, що ось таке він вчинив. Німецька поліція довго йому не вірила, і врешті-решт справа склалася так, що Богдан Сташинський доводив свою провину, а німецька поліція нібито прагнула довести, що він абсолютно не винен. Ну, врешті-решт, окремі деталі, про які повідав Сташинський, стали відомі поліції, а коли відбувся процес над Сташинським в 1962 році, то весь світ дізнався про брудні методи Радянського Союзу у боротьбі із своїми, ну, так би мовити, ворогами чи тими, хто був із ними незгодний. Сташинському тоді дали 8 років. Він відсидів 4 з них, а тоді зник. Є така версія, і вона, напевно, має свою вірогідність, що його запримітили американські спецслужби. Такий агент, а він прослужив до вбивства Бандери майже 8 років у КГБ, був дуже цінним для американських розвідок. І, кажуть, йому зробили пластичну операцію, і він благополучно служив, а може ще й служить, на американську розвідку. Ось така історія. Ну, треба сказати, що загинув Бандера, повторюся, 15 жовтня 59 року, а поховали його 20 жовтня 59 року на мюнхенському кладовищі Вальдфрідгоф. Похорон його був дуже велелюдним, і для багатьох людей Коли вони побачили в газетах, по телебаченню вже було цей похорон, наче відкрилося, хто такий був Бандера. Хоча, звичайно, його побратими, націоналісти, взагалі свідомі, притомні українці це чудово знали. І сьогодні та могила на кладовищі Вальдфрідгоф у Мюнхені доглядається відповідно. Можливо, вона очікує, що буде в Україні пантеон слави, куди перенесуть всіх відомих, славних, знатних, саможертовних українців, які боролися за самостійну державу. Що цікаво, не один генерал КДБ після цього казав таке: убивство Бандери було однією з найбільших помилок, а можливо навіть найбільшою помилкою КДБ. Як же так? А так, що після цього Бандера перетворився на месію, на символ, на справжній прапор боротьби. І націоналісти об'єдналися, навіть якщо між ними були якісь суперечності, більше ніж на 10 років наперед. І він став прапором епохи. Його іменем називали і вулиці, і епохи, і якісь визвольні рухи в інших країнах. Бандерівщина, бандерівці. Ну а сьогодні всі українці в очах Кремля бандерівці. Ну, тому що ми хочемо, щоб була незалежна держава. А ми можемо також згадати про те, чому так сталося. Чому ось так от з такими принциповими, цікавими напрямками згадуємо ми Бандеру, і не тільки, виявляється, ми, а й наші вороги. Ірина Фаріон про це писала так. Чому так завзято воювали і воюють навіть із мертвим Бандерою, адже його немає вже скоро 70 років? Бо він і його побратими продемонстрували чудо людського духу в обороні свого рідного. Бо їх національна свідомість за глибиною і жертовністю не має рівних в інших історіях і в нашій історії. Бо Бандера і його покоління явили світу нову українську потугу в центрі Європи, як небувалу конкуренцію вже утвердженим державам. Ну а чому так його ненавидять і нині, уже після того, як його так давно нема? Тому що слабкі духом ніколи не підтримують сильних, а хіба здатні на підлу і тихеньку заздрість. Бо не здатні осягнути правду про національний визвольний рух тих років і нарешті не вміють мислити категоріями базових понять. Свобода чи рабство, як не рабство, так напівсите животіння і пристосування. Унікальність Бандери, продовжує Ірина Фаріон, у триєдиному синтезі. Він ідеолог, автор блискучих політичних розмислів, перспективи української революції, борець, що перейшов через польські, німецькі тюрми і через московське вбивство. Водночас був блискучим тактиком і стратегом. Такою людиною був Степан Бандера. Звичайно, його біографію і якісь його ідеологічні потуги я описала досить пунктирно, тому що час змушує нас трошки квапитися.
Цікаво все те, що пов'язане із цією постаттю, яка й до сьогодні так дратує нашу північно-східну сусідку, що при слові «Бандера» вони аж киплять. Взагалі, слово «Бандера» – це прізвище, так само як Мазепа і Петлюра можуть служити маркером для того, щоб визначити, хто ваш співрозмовник, якщо у вас є якісь сумніви стосовно його ставлення до України як держави. Отже, мазепинці, петлюрівці, а сьогодні бандерівці. Це все символи боротьби за українську державу, за її соборність. Завершимо нашу передачу «Життєворот». Підписуйтеся на наш канал. Не забувайте також про відгуки, репости, лайки і вподобайки, як то вимагає алгоритм каналу YouTube. Ми обов'язково переможемо, якщо будемо знати наше минуле, бо без минулого будувати майбутнє важко. До наступної зустрічі. Слава Україні!